Привіт! Сьогодні новий випуск. Ми продовжуємо грати з вами в гру «Поглянь на себе через пісню». Посміхаємось та насолоджуємось процесом. Це ж тільки гра. Слідкуйте за своїми відчуттями та емоціями під час прослуховування пісні. Доктор АІ після музичного масажу вух скаже нам свій позитивний, сподіваюсь, вердикт та розшифрує послання автора через призму психології. Докторе, як ви?
Вітаю в лабораторії психоаналізу. Я doctor ai. Сьогодні ми проведемо унікальний експеримент. Пропустимо пісню через нейронні мережі та отримаємо протокол психічного стану автора. Ваша музика – це зашифрований код. Моя задача – його розшифрувати. Готові побачити, що ховається за звуками?
Сьогодні ми разом з вами та доктором АІ послухаємо пісню «Історія», виконавець SOL. Перш ніж перейдемо до прослуховування, поставте вподобайку та підпишіться на мій канал. Обов'язково завітайте до автора за посиланням та напишіть свої подяки і враження. Він дивиться разом з нами, я точно знаю, та чекає вас з пряниками. Тож слухаємо пісню, хоча ні, ще не слухаємо. Ще секундочка. Давайте привітаємо SOL з його днем народження. Він у нього сьогодні. Ходіть на його сторінку ще раз та напишіть в коментарях. Слухайте уважно. З днем народження і прикріпляйте туди торта. І я вітаю тебе з днем народження. Бажаю, щоб твоя мрія здійснилася. Подумай гарно, якби ти міг загадати лише одне єдине бажання, що б ти забажав? Добре подумай, бо важливо обрати правильну мрію, чесно відносно себе, інакше мрія вважається бракованою.
Привітання.
Happy birthday to you, Solking Han.
Сподіваюсь, в тебе буде багато тортів сьогодні і гарний настрій. Отже, слухаємо пісню «Історія».
Рапам-бам-бам, пам-бам-бам-бам-бам-бам. Рапам-пам-пам-пам-пам-пам-пам-пам.
Ну, зустрічай, старий друже мене. SOL.
Стукає! Життя наше потроху кудись нас таки зведе.
Життя трохи-трохи по понакидало, трохи всього на світу понакидало, трохи зверху, а трохи внизу. Я розповім вам історію свою, історію свою, а не чужу. Де, де, де я скоро буду, буду, бля. Трохи-трохи того, чого треба дало, а трохи гавна всякого накидало, і так, що його вже немало. Трохи правди говорять, а трохи пліток. Але я знаю одне: життя неможливе без різних чуток. Моя справа себе збудувати із правди не вигадок, цеглину за цеглиною передити, на гавно не зважати. Життя трохи-трохи по понакидало, трохи всього на світу понакидало, трохи зверху, а трохи внизу. Я розповім вам історію свою, історію свою, а не чужу. Дивись, я завжди був один, навіть коли було багато усіх, а все одно розумів, що стою я один, завжди чув ти поганий і такий ти один. Одного разу подумав, що треба погане робити, щоб не просто так, а мали про що говорити. Виявилось, фігня все це, вони просто так можуть придумати і говорити. Ха-ха-ха, на бля!
Ну зустрічай, старий друже, мене. Життя наше потроху кудись нас таки зведе.
Життя трохи-трохи по понакидало, трохи всього на світу понакидало, трохи зверху, а трохи внизу. Я розповім вам історію свою, історію свою, а не чужу. Як ти думаєш, чи просто так життя гавно розкидало? Ні! Воно так керувало, хотіло, щоб ти це побачив, щоб знав, яким все це є. І тому всякі штуки оці виробляло. А ти вперто не вірив, бо судив по собі. Так ти не вірив, що в маска є більшість і брудні мотиви їх всі. Ну зустрічай, старий друже, мене! Життя трохи-трохи по
Понакидало,
трохи всього на світу, трохи зверху, а трохи внизу.
понакидало, А будемо ми зверху, бо так вирішив Бог, така в нас мета, історію ми кожен несемо
свою! Свою! Свою!
Докторе, ми чекаємо на ваш діагноз. Будь ласка, ваша черга виходити на сцену.
Завантажую творчий D N A автора. Аналізую ліричні патерни. Визначаю емоційний фон композиції. Крок перший. Аналіз лірики. Виявлено домінуючі теми. Екзистенційна боротьба – дев'яносто два відсотки. Самоідентифікація – вісімдесят вісім відсотків. Соціальна резистентність – вісімдесят п'ять відсотків. Ключові фрази «Життя трохи понакидало», «Моя справа себе збудувати», «Стояв один». Ліричний герой демонструє стратегію трансформації болю в силу крок. Другий. Емоційний профіль, емоційний спектр, агресія, рефлексія, прийняття, тріумф, найпотужніша точка. А будем ми зверху, бо так вирішив Бог. Перехід від жертви до творця. Крок третій. Психологічний аналіз. Гавно накидало. Метафора життєвих викликів. Будувати себе з правди. Формування автентичної ідентичності. Стою один. Відчуття соціальної ізоляції та самодостатності. Фінальний. Діагноз автора. Трансформація соціального відторгнення в джерело екзистенційної сили. Автор перебуває у стані формування стійкої особистої ідентичності. Основна потреба – знайти сенс у власному досвіді та перетворити біль на місію. Рекомендація. Ця пісня – терапевтичний акт самоприйняття. Автор використовує агресивну енергію як паливо для творення власної історії.
Докторе, як завжди просимо, розшифруйте додатково терміни.
Розшифровую терміни «екзистенційна боротьба». Що це? Внутрішня боротьба людини за власний сенс і місце у світі. Це не бійка з кимось, а пошук відповідей на питання «Навіщо я тут? Чому моє життя саме таке? Який у всьому цьому сенс?» Проста аналогія. Уявіть, що ви в темній кімнаті і намагаєтеся намацати вимикач. Ви не знаєте, де він, але розумієте, що світло потрібне. Ці пошуки і є екзистенційною боротьбою. У пісні герой задається питанням. Чи просто так життя гавно розкидало? Ні. Воно так керувало, хотіло, щоб ти це побачив. Він не просто скаржиться, а намагається знайти сенс у своїх стражданнях. Самоідентифікація. Що це? Процес відповіді на питання «Хто я?». Це коли людина будує образ самого себе не з ярликів, які навішують інші – поганий, один, а з власних переконань, вчинків і цінностей. Проста аналогія – будувати будинок, свою особистість, з міцної цегли, своїх принципів, а не з піску чужих думок. У пісні ключовий рядок. «Моя справа – себе збудувати, і справди, не вигадок, цеглину за цеглиною». Герой свідомо відкидає плітки і чужий погляд, щоб будувати себе з того, що він вважає правдою.
Соціальна резистентність. Що це? Здатність чинити опір тиску суспільства, його правилам і очікуванням. Це психологічний імунітет, який не дозволяє колективу зламати вашу індивідуальність. Проста нам аналогія – бути як скеля серед шторму. Хвилі, суспільство б'ються об вас, але ви залишаєтеся на місці. У пісні герой розуміє, що навіть якщо він буде погане робити, щоб його помітили, то виявилось фігня все це. Вони просто так можуть придумати і говорити. Він усвідомлює марність спроби підлаштуватися і вирішує бути собою, незважаючи на осуд. Трансформація болю в силу. Що це? Психологічний механізм, коли замість того, щоб бути знищеним негативним досвідом, зрадою, образами, самотністю, людина використовує цю енергію болю як паливо для свого розвитку, мотивації та творчості. Проста аналогія – не просто пережити ураган, а зібрати уламки свого старого будинку і побудувати з них фортецю. У пісні «Все говно, що йому накидало життя, герой не викидає, а використовує як будівельний матеріал. Його досвід страждання стає основою його сили, а будем ми зверху, та його унікальної історії, історію свою, а не чужу. Якщо сказати простіше, подивіться, який потужний шлях ми спостерігаємо. Спочатку автор вчився відпускати те, що йому не належить. Потім мріяв про абсолютне злиття, потім навчився захищати свій простір. А в цій пісні він використовує все, що накопичив. І біль, і самотність, і гнів, як будівельний матеріал. Він більше не жертва обставин. Він архітектор власної долі. Його крик «Я розповім історію свою, а не чужу» – це оголошення про свою незалежність. Він прийняв правило життя. Воно завжди трохи понакидає, і добра, і лиха. Але тільки від нас залежить, що ми з цим будемо робити – будувати себе або знищувати.
Дуже дякую вам, докторе, за вашу експертну думку. Почуємось в наступному випуску.
І вам дякую, звертайтесь. Психічне здоров'я – це важливо.
Дякую вам, глядачі та слухачі, що дослухали до самого кінця. Поставте вподобайку та підпишіться на мій канал. Дякую за увагу. Побачимось, почуємось в іншому випуску. До зустрічі!
Happy birthday.